Всім доброго дня! Дуже гарний сьогодні сонячний день. Десь там чую далеко щебечуть пташки. Одним словом, весна. І в нас також вже весна, в теплиці бджоли гудуть. Ну, прям така, знаєте, ідилія. От, я ще вчора мала вам зняти відео, але мені не вистачило часу. Кожного дня і ніби зранку і до обіду я тут, але не встигаю, не встигаю. Дивіться, в нас кумкват дуже гарно дав прирости. Прям красунчик, мені так е, переживали ми, бо Вітя думав, що ми переляли його трохи, але ніби все добре. Ніби гарно прирости дає, значить все хорошо. Так, далі в нас інжир білий Адріат, вже є в нього плоди, вже би його виносити на вулицю, але ще можуть бути заморозки, тому що боїмося і тримаємо. Місце, звісно, він займає, як Вітя каже, лучше б я поставив би там лимони, але таке в тісноті та не в обіді. От, почало все вже ніби тепленько, вже воно вегетує гарненько. Подивіться, як дали прирости київські в землі то також. Це за півтора місяця от такі виросли гілячки. Отут у нас був зріз, і від того зрізу отакі в нас гілячки вже виросли. Дуже класно також вегетує, ще на ньому є декілька плодів. Ці плоди ми ще чекаємо до літа, будемо трошечки смакувати пізніше ними. Так, і апельсинка. Апельсинка, ну я прям, я з неї балдію, можна так сказати, таким жаргоном. Дивіться, скільки вона також чіпила апельсинок. Ну, звісно, Вітя їх тут попроріджує, він там знає, як їх там, що там обрівати, бо це буде, мабуть, забагато на одній гілячці. Стільки штучок. Класний, дуже, дуже. Він того року жирував, не плодоносив, а цього року він вже дали йому витримку, і він вже як стартанув, так стартанув. От. Дуже дивувалася раніше, що це Вітя робить цілий день в теплиці, і він сюди як заходить, і він тут тирається. І я вже цю неділю, відколи він на роботі, і я теж тираюся. І так ніби казалося би, ну що там, ну що там, але одне за другим, то прививки треба перевірити, то температуру контролювати, закривати, відкривати ті штори, щоб дуже жарко не було, то полити, перемацати, ну отаке в нас. Так.
Всім привітики. Далі, а, хочу вам е, ще зараз скажу, дивіться, от е, вже прийшов мій вермикуліт. Я замовила тут тридцять з чимось пачок. Там було, я робила на оптові, що якщо береш на п'ятдесят, на п'ятсот гривень, то йде по оптовій ціні. Так пачка коштує шістнадцять гривень, а в магазині десь около тридцяти гривень. Ну, набагато вигодніше, я хочу вам сказати. Він на вагу також є, але великими мішками. Щось я по, мені по ціні підійшли ці пачками, тому вже будемо його колотити. Це я собі вже заробила такий чайочок. Дивіться, який класний. Я дуже люблю, коли в теплиці посмакувати. Оце я кидаю чорнобривчик. І хотіла вам показати, що я для себе відкрила, який вкусний чай ще. Чай з коломандинкою, дуже смачний. Мені він так сподобався. Раніше ми пили з лаймкватом, поки лаймкват не <laughs> закінчився. А тоді почали кидати коломандин. Так в теплиці не хочеться різати лимона. Так, чекайте, бо я вже дуже багато говорю. Хочу вам от цей лаймкват. Це прививка осіння. Це я прививала, була, був вересень місяць, по-моєму. Може, плутаю, ну десь так ось, осінь то точно. От, і на отакій дичці я дві зробила підвоє, тому що був в мене грубий, груба дичка була, і було місце, і бу, лишалася патичка, я думаю, зроблю два підвоя. І от з одного пішло ніби хорошо, а друга мовчала. І кажу до Віті, чого воно мовчить? Він каже, не лізь, вона жива, ця, цей під, підвой, він живий, привой, кажу, підвой, він живий, каже, з ним буде, він пусте. Головне терпіння. І от я бачу, бачите, вже на ньому починає, не знаю, сфокусуюся, просипатися брунючка, значить, буде все добре. От, і ще хочу вам показати, бачите, якщо у вас є от таке на листочках в кінці, це називається, в лимона йде, чи там в мандарина, це називається перелив. От, і бачите, ніби риночка суха, водички ніби тут не потрібно, але коли я починаю, от зараз, зараз парпаю, і подивіться, я не знаю, чи камера вам покаже, ну прям він прям мокра, мо, мо, мокра, мокра, мокрісінька, тому треба дивитися там всередину. І коли підношу риночку, ринка важка, значить в нього вона мокра, її поливати не треба. Тим більше і по рослинці вже видно, що в нього є ніби перелив. От, ще хочу вам похвалитися, у мене зійшла мурая. От, це перша рослиночка. Я вже там попарпала, як то кажуть, бабська любопитствість бере своє. І вже є там дві брунючки, які е, вже не брунючки, а дві насінинки, які вже прокільчуються і десь от-от мають зійти. Ще я там понасаджувала також. <clears throat> От, розказувала, аж захехалася вам. О, розсада моя теж вже така красавиця, вже я не знаю, де її маю дівати до травня місяця, <laughs> одним словом. О, це все наші прививки. Е, от я кажу, кожного дня треба кожну прививку перевірити, перемацати, щоб всередині був конденсат, о, щоб була полята, буває, що під торбинкою висихає, чи побризкати. І отак цілий день проходить. Потім ще дикарі також перемацати, всі вазончики, це кожен вазончик треба пере, передивитися. В кого там один-два, то вони не так, е, як то кажуть, не бояться того переливу, тому що він в них на очах. А в нас ми мусимо це пильнувати, щоб все було добре. Так, ще мала щось сказати, вже говорила, говорила і забула. Питали нас, що написали мені нам в коменті, що буквально сьогодні чи вчора, не пам'ятаю, що от чоловік прививав прививку, і вона в нього весною припала, краще ніби прививати літом. Ну, звісно, краще прививати, коли вже тепло, в травні місяці, в червні місяці, але обов'язково треба пильнувати, щоб вони вас не спарилися, і пильнувати їх. Але в нас виходить як? Дерева ми обрізаємо весною. І оці гілячки, коли ти можеш, коли рослинка ще не занадто вегетує, ми можемо його обрізати весною. Тому і весною ми мусимо його і прививати. Літом також ми прививаємо, але літом вже набагато менше тих прививок, які весною. Тому мусимо <laughs> заглядати їх. І так само вкоріняти, вкорінюється краще літом, в травні місяці, коли тепло. А весною воно тяжче вкоріняється, тому що ще теплиця холодна, не прогріта, ще немає того сонця, хмарні дні і цей. Але за, за рахунок того, що дерева треба підрізати весною, тому і муситься вкорінятися весною. Ну, тут свої, як то кажуть, нюанси кожні. От. Це вже Вітіні перчики, красавчики. Така в нас, це вже нові, бачите, київський вже напустив зелені, вже будуть достигати на осінь вже будуть. От такі справи. Ніби все розказала, що мала. Може, щось забула. <laughs> Нагадаю, в другому відео розкажу. Всім гарного дня, мирного, спокійного. Хай вам всім щастить.